Всім привіт! Сьогодні у мене трохи нестандартне відео, тому що я у себе на кухні, і сьогодні я буду готувати. А саме я буду робити заготовки фуршетного або сімейного стилю, я трохи пізніше поясню, що це означає, на п'ять днів, тобто п'ять обідів і п'ять вечер. Я б назвала ці заготовки такого середземноморського стилю, тому що я використовую інгредієнти літні, особливо початку літа, і вони будуть такими дуже освіжаючими, приємними і при цьому дуже поживними. Значить, заготовки фуршетного або сімейного стилю означає, що я готую на декілька днів вперед, але я не буду розкладати окремо по контейнерам або судочкам кожен прийом їжі. Я буду це зберігати в великих контейнерах, і перед кожним прийомом їжі я просто буду комбінувати інгредієнти, щоб скласти свою тарілку, зважаючи на те, що саме я хочу їсти і скільки. В нашому середземноморському меню, значить, буде табуле, тофу з йогуртовим соусом, фріттата, також кіноа, паста, потім будуть цукіні з фетою, або кабачки, потім грецький салат і також, звичайно, десерт. На десерт у мене полуниця з вершками. Чому? Тому що, як на мене, це найкращий, найсмачніший сезонний десерт. Я підготувала тут майже всі інгредієнти, і деякі з них будуть повторюватися в різних рецептах. Тобто у нас будуть такі лимонні смаки, потім буде часник, помідори, петрушка, фета і так далі. З приводу лимонів я купила органічні, тому що ми будемо також е, терти, використовувати шкірку лимона для більш такого потужного, приємного смаку. Ці інгредієнти, ці покупки мені коштували тридцять дев'ять євро сімдесят один євроцент у Франції, що означає, що один обід або вечеря обходяться менше, ніж чотири євро, що для Франції насправді є дуже добре. Але в Україні зазвичай ці інгредієнти коштують дешевше. Звичайно, що є декілька продуктів, які я не купувала, які в мене були вже до цього, а саме оливкова олія, гірчиця, сіль, перець, і, скоріш за все, вони у вас також вже будуть вдома. Ці заготовки також підійдуть для вегетаріанців. Я не використовую зовсім в рецептах м'яса, використовую лише трохи консервованого тунця, який можна замінити в цих рецептах конкретно консервованим нутом. Значить, якщо ви хочете готувати разом зі мною, ви можете перейти внизу по посиланню і отримати безкоштовно доступ до списку цих продуктів, до списку всіх рецептів і також додаткових порад з приводу зберігання продуктів як краще комбінувати що з чим і так далі. Я планую, що на ці заготовки в мене вийде дві години. І якщо це так, виходить, що у нас буде п'ять днів обідів і вечер, дуже смачних і поживних, лише за дві години. Але давайте разом подивимося, чи в мене це вийде. Отже, давайте почнемо з підготовки наших інгредієнтів, а саме з лимонної цедри, не лимонної шкірки. Я взяла маленькі мисочки, тому що мені треба підготувати лимони та часник для трьох різних рецептів. Я почала з нашого маринаду для тофу, і у мене вийшло близько двох чайних ложок лимонної цедри. Для наступної мисочки, для нашої йогуртової заправки, мені теж потрібна лимонна цедра, але трохи менше, близько однієї чайної ложки. Тепер потрібно вичавити сік з наших лимонів. Спочатку нам знадобиться близько двох столових ложки для нашого маринаду для тофу. Потім стільки ж для заправки для грецького салату. Цього разу я буду використовувати темно-синю мисочку, щоб не переплутати. Ця частина не найбільш приємна, але підготовка всіх інгредієнтів разом дійсно економить багато часу. А щоб уникнути плутанини, ви можете вибрати три різні мисочки, які асоціюються у вас з рецептами, або навіть наліпити на них назви рецептів. І останній інгредієнт, який ми готуємо, це часник. Я підготувала три великих і один маленький зубчики. Я використовую ту ж саму терку, що й для цедри. Більшість часнику йде в маринад для тофу і лише малесенький шматочок для заправки для салату. Отже, щоб закінчити наш маринад з тофу, я додаю оливкову олію, яблучний оцет, можна також винний, трохи кленового сиропу або меду, трохи гірчиці, прованських трав і орегану. Пам'ятайте, що ви можете отримати доступ до детальних рецептів у моєму безкоштовному гайді нижче по посиланню. Також у цьому гайді я даю полегшену версію рецепту тофу, якщо цей вам здається заскладним. Тепер давайте підготуємо наш тофу. Я відкрила упаковку і злила зайву рідину, але вона все ще залишилася всередині. Тому я використовую паперові рушники, щоб віджати максимум. Я обережно, повільно, але сильно натискаю на тофу з обох боків, щоб видалити якомога більше рідини. Тофу – це чудове джерело рослинного білка, але готувати його не завжди просто, з цим я згодна. Отже, я нарізала тофу кубиками і переклала його в герметичний посуд. Тепер щільно закриваємо ємність, щоб уникнути протікання, і потрусимо його. Потім ставимо в холодильник, щоб він промаринувався. Тепер давайте перейдемо до фрітати. Насамперед нам потрібно нарізати цибулю. Найкращий спосіб нарізати цибулю кубиками – це спочатку почистити її, але залишити пухнасту частину.
Потім потрібно розрізати її горизонтально, потім смужками, а потім знову вертикально. Це, безумовно, не найкраща нарізана цибуля в моєму житті, але це теж досвід. Потім перекладаємо нашу цибулю на змащену олією пательню, щоб трошки її обсмажити. Тим часом дістаємо заморожений зелений горошок та шпинат. Я розігріла їх хвилину тридцять у мікрохвильовці, але можна це зробити і на плиті. Потім перекладаємо їх до приготовленої цибулі та додаємо трохи базиліку. Я особисто використовую заморожені трави, коли знаю, що цілий пучок мені не потрібен. Тепер давайте розігріємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Далі я наливаю пів каструлі води, щоб відварити пасту. Поки вода для пасти закипає, повернемося до нашої фрітати. Я починаю з того, що розбиваю шість яєць. Як бачимо, класична ситуація. Потім я додаю половину йогурту. Я використовую звичайний білий йогурт, але ви також можете взяти грецький. Потім не забуваємо додати трошки солі і перцю. Щодо солі, я згодна, що потрібно зменшити її споживання, але дрібка солі у страві має велике значення для смаку, і вона є частиною збалансованого раціону в невеликих кількостях. Тепер давайте зіб'ємо яйця. Все готове для фрітати, давайте її зберемо. Спочатку я починаю з овочів, потім ми виливаємо яйця і зверху посипаємо все крихтами фети. Вода для пасти закипіла, тож давайте підготуємо наші макарони та кіноа і зваримо їх. Я починаю з того, що ретельно промиваю одну склянку кіноа і додаю дві склянки води. Тепер нам потрібно додати трохи солі в киплячу воду для макаронів та кіноа. Після цього я додаю півтора стакана макаронів. До речі, не забудьте поставити таймер, щоб не переварити їх. Паста аль денте найпоживніша і найсмачніша. Давайте помиємо цукіні. Я обрізаю кінчики, розрізаю їх спочатку посередині, а потім на півкола товщиною приблизно один-півтора сантиметри. Цукіні – це чудовий літній овоч, але він може легко перетворитися на водянисту кашу, тому я люблю цей рецепт, який дозволяє зберегти текстуру і справжній смак цукіні. Отже, на таймері рівна година з початку приготування. Що в нас повністю приготовлено, це лише паста, повністю, звичайно. Але ви можете помітити, що набагато менше інгредієнтів зараз тут знаходиться на цьому маленькому столику, тому що зараз у нас готується кіноа, майже приготувалося декілька хвилин, фрітата в духовці так само декілька хвилин, тофу маринується спокійно собі в холодильнику, і я вже порізала наші цукіні, і треба буде тільки додати невеличкий соус, оливкову олію і часник, і можемо відправляти це в духовку. Як тільки фритата приготовлена, ми будемо відправляти. Але е, е, здається, що наша фритата готова. Я зараз перевірю.
Ідеально готова фрітата, і зараз я вам показую цю красу. Дуже гаряче, тому зараз. Все, продовжуємо готувати. Отже, наша кіноа виглядає готовою, тому я трохи розпушую її виделкою і даю їй відпочити під кришкою. Ви бачили, що я витягнула фритату з духовки, але я її не вимкнула, а навпаки додала трохи температури до двохсот градусів для наших цукіні. Тепер додаємо у цукіні трохи оливкової олії, трохи чесникового порошку та прованських трав. Якщо у вас немає чесникового порошку, можете додати свіжий чесник. Ці деталі також є в гайді. Ви могли помітити, що в мене маленька духовка, тому всі цукіні не помістилися на одному деко. Тому я також використовую решітку для грилю з пергаментним папером для решти цукіні. Ми майже закінчили, давайте зробимо наш йогуртовий соус. Я взяла нашу мисочку з сумішю лимонної цедри та часнику. Сюди я додаю іншу половину йогурту і трохи оливкової олії та добре перемішую. Тепер перекладаємо його в невеликий герметичний контейнер, щоб він залишався свіжим, і ставимо в холодильник. Переходимо до нашої заправки для грецького салату. Я беру нашу темно-синю мисочку з лимонним соком, потім додаю оливкову олію, трохи гірчиці та сушеного орегану. Він має дивовижний смак у заправці. Також приправляємо все дрібкою солі та перцю. Тепер нам потрібно перекласти її в маленьку баночку з кришкою або невеликий харчовий контейнер і збовтати. Тут я вибираю свіжу петрушку і виглядаю дуже серйозно. До речі, якщо ви взяли свіжу петрушку чи базилік у пучку, можете спокійно зберігати їх, як у мене, у стакані з водою за кімнатної температури. Прибираємо стебла і дрібно нарізаємо петрушку. Я додам її в табуле пізніше, а також до готових цукіні. Але вона універсальна для наших рецептів. Вона чудово поєднується з фрітатою, кіноа, і ви можете додати її до грецького салату. Але для цього салату я використовую інші трави, і ви побачите пізніше, які саме. Одразу після цього я перевіряю наші цукіні. Оскільки я готую їх на двох деко, вони не дуже рівномірно пропеклися, тому я міняю їх місцями. Гаразд, давайте приготуємо наш табуле. Це не класичний рецепт. Насправді я перейняла його у іншої дієтологині, у якої я залишалася під час моєї лікарняної практики. Вона готувала його постійно, просто залишаючи на ніч у холодильнику. Тому що кускус потребує рідини, а не обов'язково кип'ятку для приготування. Отже, огірки та помідори нарізані кубиками. А тепер давайте підготуємо основу нашого табуле – кускус. Я використовую семі-компле або напівцільнозерновий, і я використовую лише дві треті склянки, тому що він ще трохи збільшиться в об'ємі.
Я також використовую дві треті склянки томатного соусу, або ви можете використовувати томатний сік. Нам потрібна будь-яка томатна рідина. Потім я додаю трохи соєвого соусу, оливкової олії і добре перемішую. Також додаю банку тунця. У мене він у воді, але ви також можете взяти в олії. Тепер додаємо нарізані кубиками овочі та оливки. Не забудьте залишити частину оливок для грецького салату. Знову перемішуємо і накриваємо фольгою або спеціальною кришкою. Приблизно через дві години я додам петрушку, добре перемішаю і перекладу в харчовий контейнер. Цукіні готові, тож тепер перекладаємо маринований тофу на деко. Якщо вийде, то приберіть великі частини чеснику. Ставимо його в духовку. Тепер нам залишилося додати петрушку і фету в наші цукіні. Ви тільки подивіться на цю красу. Перемішуємо все дуже акуратно. І останнє, приготуємо наш грецький салат. Я роблю лише одну порцію, щоб показати вам. Це не рецепт, який я зазвичай готую заздалегідь. Я просто готую заправку, а потім нарізаю свіжі овочі, тому приготування салату займає близько п'яти хвилин. Він набагато смачніший. Отже, я взяла третину огірків і помідорів, що залишилися, і нарізала їх. Потім кришу третину фети, що залишилися, так, знову. Потім нарізаю трохи з червоної цибулі. Вливаємо третину нашої смачної заправки, і тепер я також бачу, що забула додати оливки. Нічого страшного. Але давайте додамо кілька листочків свіжої м'яти. Вона ідеально вписується в цей рецепт. Ви також можете додати трохи в табуле. До речі, оптимальний спосіб зберігання м'яти – це як у мене в контейнері. Потрібно промити листя, висушити його і зберігати в герметичному контейнері в холодильнику. Так вона може залишатися свіжою до двох тижнів. Отже, на моєму таймері дві години, дві хвилини, і я вважаю, що я впоралася із цим завданням. Значить, давайте дивитися разом, що я наготувала. Це наші цукіні з петрушкою і фетою, це середземноморський тофу, потім це в мене цільнозернова паста, кіноа, потім фріттата, виглядає вона просто магічно. Потім, зараз я вам покажу, секунду. Табуле. Що ще у нас тут є? До тофу, я забула, є йогуртовий соус. І остання річ, яку я приготувала, це грецький салат. Ось тут я приготувала лише одну порцію, тому що я буду його їсти прямо зараз. Решту я не готувала. Я не готую а, свіжі овочі заздалегідь, а, особливо коли це не має сенсу. Тому що зробити одну порцію такого салату буде, ну, це буде менше, ніж п'ять хвилин. Треба буде просто порізати помідор і огірок. І тому що ми також заздалегідь вже приготували заправку для цього салату. Тому це дійсно буде дуже швидко і ці свіжі овочі будуть набагато смачнішими, ніж якби ми робили це по-іншому. У мене ще залишився мій нут, який я не клала, тому що у мене С П К, Я з цим маю бути дуже обережною, тому я буду докладати вже в готові страви, коли я захочу. На сьогодні все, ми підемо їсти. Це була Віра, французький дієтолог. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!